Конструкція be going to. Утворення, affirmative, стверджувальне речення. Конструкція be going to має be, дієслово to be, яке в нас міняється в залежності від підмета. I am, he, she, it is, you, we, they are. В залежності від нашого підмета в нас воно буде мінятися на am, is або are. Далі йде going to, і після going to дієслово в своїй першій формі, без змін, без закінчень. Такий собі bare infinitive, голий інфінітив. I am going to visit. He is going to come. They are going to celebrate. Interrogative. Для утворення загального запитання нам необхідно винести допоміжне дієслово перед підметом. Тобто ми виносимо am, is або are в залежності від того, який в нас підмет. Чи в нас підмет am, чи в нас підмет he, she або it, чи в нас підмет множина we, you або they. Далі йде без змін going to плюс основне смислове дієслово без закінчень, без змін. Are we going to visit? Are they going to play? Is she going to cook? Is he going to read? Negative – заперечне речення. Для утворення заперечення на першому місці підмет, далі має йти наше am, is або are разом із заперечною часткою not. I am not going to visit. He is not going to visit або isn't, скорочена форма. He isn't going to visit, he isn't going to play. They are not going to visit, they aren't going to cook. She isn't going to play. And so on so forth. І тому подібне. Отже, be going to, be міняється на am, is або are, в залежності від нашого підмета. Тому про це варто пам'ятати. Далі. We use be going to for. Коли ж ми будемо використовувати саме конструкцію be going to, а не наш звичайний future simple? Plans and intentions. Коли ми плануємо, плану, ну, плануємо, маємо намір, ми щось продумуємо, продумуємо, заздалегідь це все організовуємо. Тобто ми це все плануємо і маємо твердий намір це зробити в майбутньому. В такому випадку це буде конструкція be going to. I am going to visit my grandparents next week. В другому випадку something that is going to happen soon because we see evidence. Тобто, коли ми бачимо своїми очима, що щось ось-ось трапиться, тобто це вже як ну, раціональний якийсь вихід, да? Тобто по-іншому ніяк. Є очевидні докази, що щось скоро станеться. Look at the clouds, it is going to rain. Подивіться на хмари, скоро піде дощ. Тобто плани, наміри, ви плануєте, намірюєтесь щось зробити. І, звісно, що ви це щось очевидне і ось-ось це трапиться. І також треба, ну, треба мати на увазі, що є деякі слова, після яких ми не вживаємо future simple.
While, before, until, as soon as, after, if, when. Коли це в нас, скажімо, в реченні, в підрядному реченні вони в нас виступають як часові показчики. While – в той час як, before – до того, until – до, там, до тих пір, as soon as – як тільки, after – після, if – якщо, when – коли. В такому випадку ми будемо після них вживати present simple, може бути іноді present continuous, може бути іноді present perfect. Але в жодному разі не will, не майбутній час. Але коли в нас when виступає як просте питальне слово, що ми запитуємо про щось у майбутньому, якщо when – це просто питальне слово, в такому випадку після when може бути future simple. When will you return? When will you help me? When will you come? В такому випадку у нас після when може вживатися future simple. Також про це треба пам'ятати, коли працюємо якраз з майбутніми часами. Be going to, plans, intentions. Ну, тут давайте кілька речень виконаємо разом, а потім у вас є під відео посилання на інтерактивні листочки, переходьте і тренуйтеся. Я планую, збираюся, да, відвідати. Ми скажемо як. Для I має бути am, між слово am, I am, I am going to visit. Дієслово visit без змін, без нічого. Наступне she study. Вона збирається вивчати. She, для he, she, it у нас має бути допоміжне дієслово is. She is going to study. We множина, для всієї множини, для you, we, they, у нас дієслово to be міняється на are. We are going to. І далі те, речення, те слово, яке було, дієслово, яке було в дужках, без жодних змін. We are going to clean. They, знову ж таки, множина. They are going to buy. My brother, мій брат, третя особа однини, це в нас він. А ми знаємо для he, she, it is. Для he, she, it це в нас має бути is. My brother is going, is going to start. Ну, а далі з шостого речення вже самостійно потренуйтеся утворювати конструкцію be going to, що правильно де am, де is, де are.
І далі у вас ідуть вправи, потренуватися утворювати конструкцію be going to. І особливо зверніть увагу, де ми будемо використовувати uh, will, а де нам треба брати will плюс дієслово без змін, а де конструкцію be going to. Тому під відео є посилання, переходьте і тренуйтеся. Thank you for your attention and good luck!